Доброго всім дня! З вами знову Микола Сікачина і Юлія Ворона. Юлія, про що ми сьогодні будемо розмовляти?
Сьогодні ми поговоримо про моїх хейтерів в Тіктоці. Були такі коментарі, що навіщо ці всі, як вам там сказати, муки, бікіні, да, якщо а, можна просто використовувати холод і голод, і бути здоровими, і можна не тренуватися так активно.
Бікіні, тренування, красивими, успішними і добре себе почувати, так?
Да, да. Там у нас йшла довга дискусія, і от ми вирішили вам розповісти саме, що робимо ми, що роблять наші підопічні в процесі. Вони поки що лише пробують, але, я думаю, скоро втягнуться теж до нас. Да?
Я думаю, так, зацікавленість у людей вже є. Вони просто хочуть спробувати з нами покупатися, але їм доведеться спробувати і голод. Да? Зараз ми будемо говорити, навіщо це все.
Да, да.
Тобто я погоджуюсь з твоїм хейтером, там, підписником в плані того, що голод і холод – це класно. Це було вже доведено досить давно, проведено масу наукових досліджень, також є величезний досвід тих, хто це практикує. Ну от ми спробували з цим усім розібратися свого часу і дещо знайти корисне для себе. Ну, яким чином корисно? Тобто я пробую на собі, потім підключається Юля.
Якщо в мене є бажання, я теж пробую. Да?
Ну, так було з купанням, так було з голодуванням, хоча, мабуть, голодуванням це назвати складно, <clears throat> тому що ми не голодуємо там тиждень, два, три, на рекорди ми не йдемо. Я б це назвав харчовою паузою, так?
Да. Певна система харчування вже вибудовується на протязі там останнього місяця-двох у нас.
Почнемо, мабуть, з холоду, так? Спочатку, а потім дійдемо до голоду.
Давай, да.
Я розкажу трошки свій досвід. Отже, достатньо був хворобливою дитиною. В дитинстві був неприємний діагноз. Це мені було трішки більше року. А саме пневмонія була дуже тяжка. І після цього, скільки я себе пам'ятаю, тільки змінювалися там температури, сезони, я дуже активно хворів респіраторними захворюваннями. Потім в сімнадцять років, вже навчаючись в університеті, я вирішив пневмонію повторити. Ну, так вийшло.
Тренувався, як кажуть, крізь терні постійно, тому що тільки осінь, тільки зима, з хвороби в хворобу тренуюсь, психую, тому що воно мені лімітує результат, звісно. Там і через температуру тренувався, і через е, закладеність носа. Ну, все було досить погано. І от одного дня вже в двадцять сім років щось я психанув. Тут якраз по телевізору показали фільм про Порфирія Іванова, про загартування. І на той момент я взяв звідти, що мені було цікаво. Закладеним носом зателефонував товаришу з хворим горлом. І ми на другий день з ним пішли купатися. От просто психанули, так пішли і покупалися. Ну, на наступний день у нас не було жодного симптому, це нас захопило. І ми почали це практикувати на регулярній основі. Пройшло вже майже вісімнадцять років, як я почав. Перестаю купатися, були такі роки. Я хворію, як звичайна людина. Купаюся, я просто не хворію. Потім пізніше приєдналася Юля. Да? Тобто з загартуванням все дуже просто. Ми ще покажемо, як починати, коли в нас будуть, як послідовачі, з нами поїдуть наші ж. А тепер про голод. Дуже довго розповідати, що це корисно, мені, мабуть, немає сенсу, тому що ви відкриваєте YouTube, забиваєте голодування, і вам там буде тисячі роликів. Я розкажу просто, як це впливає на спортсменів. Отже, що нас цікавить? Нас цікавить нормалізація цукру в крові, так? Тому що це дуже важливо, резистентність до інсуліну. Що ж, голодування, як коротко, короткотривале, так і довготривале, нормалізує цукор в крові і допомагає там знизити резистентність до інсуліну. Плюс, плюс, мабуть, да?
Да, да.
Також доведено, що підсилює виділення гормону росту, що дуже як позитивно впливає на заживлення всіляких там травм, надривів і тому подібного, на відновлення впливає. Також, що ще він робить?
Омолоджує.
Омолоджує організм, саме так. І знову ж таки, і також він сприяє схудненню, випаленню зайвого.
Ну, схуднення це да.
І плюс голодування, там навіть подивитися будь-який ролик, ідуть коментарі, люди просто пишуть, своїм досвідом діляться, і просто можна вже якби зробити висновок, працює, не працює.
<laughs>
Коли людина там розписує, як вона до цього прийшла і як саме голодує, там певні системи людей вимальовуються, але система, не хаотизм, а система. І вагу надлишкову скидають, і відчувають себе краще, і хронічні захворювання відступають. Ну, тобто все нібито класно, да? Мене навіть зацікавило з тої, ну, з тої позиції, що дехто пише про те, що на двадцять п'ять-тридцять відсотків відновили зір. Ну, свій механізм, як там доктор Берг свого часу написав, типа, що при систематичному голодуванні на що відбувається аутофагія, такий процес, і просто-напросто організм з'їдає в собі все пошкоджене, тобто пошкоджені білки, рубцову тканину, ще там щось він виїдає з себе. Це дуже класно. Імунну систему можна перезавантажити там голодуванням сімдесят дві години, так?
Да, да, три дні.
Три доби треба проголодувати. І все дуже супер.
Як то кажуть, як я кажу про той фільм, тоді я подивився, зрозумів, що холод – це класно, але потім я зрозумів, якби, що Іванов був дуже розумною людиною, і він також голодування класно пояснив навіть тоді, в той час.
І він теж випрацював свою систему, тобто це не було таке, що він повністю не їсть.
Це що, ну це ще тридцяті-сорокові роки минулого століття, якби його просто ніхто не хотів чути, академіки, всі інші, навіть коли намагався їм писати. Але людина все пояснила, все насправді дуже просто. Холод, голод лікують організм. Ну, як е, голодувати я намагався, та ще будучи пауерліфтером, більше двадцяти років тому я там пробував робити якийсь голодний день, але це було не систематично. Як розгрузити кишківник, щоб потім ще краще набирати масу, оту брудну ліфтерську, засвоїти їжу. Пройшов час, я повернувся до цього знову. Перше відчуття, що дуже мені подобається, вже, мабуть, скільки ми тижнів шість-сім з тобою, регулярно тридцять шість годин.
Ну, у мене трішки більше місяця, то я думаю, тижнів п'ять у мене, а да, в Колі раніше.
Ну, ну я трохи раніше почав, тридцять шість годин щотижня ми отак от просто робимо цю харчову паузу. Чому тридцять шість годин такий оптимальний як проміжок, ну, щоб і не слабнути надто сильно, тому що якщо подивитися, наприклад, відео, де оці там е, профіки в голодуванні, які голодують тиждень і більше, то просто-напросто вони навіть голос відтягнути не можуть. Нам цей стан не влаштовує.
Не потрібний, так.
Чому? Тому що ми хочемо ще і тренуватися, чудово виглядати, якби, і залишатися активними тренерами, правильно? У мене виходить, що в цьому стані я тренуюсь двічі. Ну, два дні виходить, що я тренуюсь, якби не ївши. Наприклад, ввечері в неділю я перестав їсти там в шість годин вечора, зранку у мене тренування в понеділок, і потім ще у вівторок у мене тренування. Тобто я роблю ще два важких тренування в цьому стані. Уже потім після тренування години через дві я йду і їм щось. Що я хочу сказати? Перші тижні, може, я відчував уже на вівторок якісь трошечки такі е, як ознаки слабкості. Останні там два-три тижні їх вже просто немає. Я тренуюсь, наче нічого не відбувається. Єдиний дискомфорт, який у нас в понеділок, наприклад.
Да. Зранку? А,
Ні, взагалі, от з обіду от починається, ну не зранку, навіть зранку
а, якщо з обіду, то у нас починається відчуття холоду. Ми починаємо дуже сильно мерзнути, тому що організм починає свої певні процеси проводити.
перемикається, да, в цей момент.
Да, да.
І це відчуття ще може так супроводжувати до вечора, але потім це відчуття також що зникає.
Так, проходить.
У вівторок уже цього відчуття, наприклад, немає. Тобто організм щось вже переналаштовується. Десь він якісь там кетонові тіла намагається доїсти, десь там жир намагається зачепити. Тобто, ну, по суті, як, якщо ви спробуєте голодати тридцять шість годин на тиждень, ви дискомфорту не відчуєте. Ну, як такового, якщо ви ведете активний спосіб життя, наприклад, то це вам заважати не буде в спорті, там у всьому.
Сказати, що десь там була втрата м'язової маси, то ми її, мабуть, теж не відчули за ці тижні абсолютно. Тобто організм, да.
Ну, навпаки, більш красивіше стає тіло.
А ще хочу сказати, що вже десь там в суботу, в неділю організм починає говорити, типу, ну, давайте, робіть вже цю харчову паузу, я вже хочу відпочити. І це насправді дуже класно.
Це в тебе він говорить. Мій ще не говорить такого.
А, ти, ти ще мовчить.
Він говорить, наче залишився день, треба поїсти, <laughs> бо потім не можна.
У мене ще настільки все класно відбувається, що я потім ще в четвер роблю ще вісімнадцять годин перерву, оцю паузу. І заходить теж досить непогано. Тобто, що в сумі виходить вже трошечки більше, ну, ніж тридцять шість годин. Але знову ж таки, нам подобається, і відчуття такі, що організму теж дуже подобається, тому що навіть якісь там затиснення в м'язах є, там ще якісь, ну, мілкі там травми, то по-чесному все заживає швидше. Відповіли?
Да, відповіли.
На хитра.
Навіть вчора у дівчаток було питання, там, що я робила з обличчям, да? Тому що обличчя почало виглядати зовсім по-іншому, а молодше, більш підтягнуте, красиве, на що я задумалась і трішки навіть забула відповідь, а потім тільки тому, що ми вчора не їли. А, да, свіжішим, ну, свіже, наче я побувала у косметолога.
Свіжішим стало обличчя, так?
Але я весь цей період не була у косметолога. Це по-чесному і по правді, тому що мені не можна його ще відвідувати. Тому я потім дійшла вже до висновку, що це все наше голодання, да, і зовнішній вигляд ми навіть не помічаємо, як ми почнемо виглядати зовсім по-іншому, молодше і красивіше.
І воно свого часу не помилився. Ну,
Ні.
ну чи ж, прощайся.
Просто, що не кожен готовий це пробувати на собі. Всі готові пробувати все, що завгодно, тільки не те, що треба.
Ну, тобі, ну, тобі складно насправді це робити?
Мені ні. Складно лише працювати зі своєю психікою, тому що все у нас у підсвідомості. Перший день дуже хочеться їсти, але якщо ти говориш собі, що от ми ж з тобою домовились з організмом, да, що ми не їмо, і ми не їмо, і ми переступаємо цей бар'єр, то ми собі спокійно йдемо далі, навіть не помічаємо, що відбувається.
Ну, доба півтори, в принципі, можна не знижувати активність. Єдине це, що відчуття холоду.
Холоду, да, з'явилось. І то не спочатку.
Але ми навіть з Юлією одного разу спробували в цей день покупатися. Ніхто з нас не помер. Да? Було, звісно, трохи драйвовіше, тому що зігрітися було трошечки важче після цього.
Всі вижили. Психіка.
Але знову ж таки, якщо ми знаємо, що там послідовники системи Іванова і босі ходять майже цілодобово, хтось там ще, ну, дружить з холодом, і ніхто з них після цього не вмер. Точно так же два роки тому я робив експеримент, що я взагалі там куртку зимою не тягав, чисто в сорочці ходив, нічого мені не сталося, в ополонці я перемерзав і було мені холодно, неприємно, але так я не спромігся захворіти. Хоча мені там всі дуже бажали в коментарях, коли я там це робив.
Ну, хейтери нас люблять. <laughs> Це добре.
Зараз просто перевіряємо далі голод. Якщо буде цікаво, то може спробуємо трошки довше поголодувати. Ну, Юля.
Ну, звісно, <laughs> я перша. Да?
Ну, ми ж знаємо, як буде, як завжди.
Ми надіємося, що дана інформація була для вас цікавою. Ви будете е, цікавитись і далі, пробувати систематично робити себе здоровішими.
Красивішими, успішнішими, енергійнішими.
До нових зустрічей!
Лайки, репости.